Скільки коштувало людське життя тисячу років тому? У Київській Русі сорок гривень. Сріблом. Так записано у першому нашому кодексі «Руській правді». Це був закон, що вперше замінив помсту штрафом. Не кров, а срібло. Не відплата, а відповідальність. За вбивство вільної людини сорок гривень. За відрубану руку або вибите око – дванадцять. За вибитий зуб – три. За крадіжку коня – три гривні. Але якщо злодія ловили на місці, його могли вбити без покарання. За знищене поле, паркан чи худобу сплачували вартість збитку і штраф князю. Частину отримував потерпілий, частину – князь, як гарант правосуддя. Руська правда не знала тюрем і смертної кари. Вона будувала суспільство, де закон мав стримати гнів, не розпалювати його. Минають століття. А сенс той самий. Ми змінили час, міста, закони, але правда залишилась одна. Справедливість – це не помста, це міра.